Уї-уї, повітряна тривога. Уї-уї, сирена.
І так, всім доброго дня. Давненько я не виходив до вас на зв'язок, не виладжував нові відосики. Все ніяк не було часу. Я думаю, по назві відоса ви вже зрозуміли, що сталося. У нас сьогодні йде дощик, так появилось трішки часу записати вам відос. Як бачите, флагман наш уже розкатаний, нема в нього передка. А нема передка, тому що він у нас заклинив. Зараз розібрали, будемо міняти йому, розбирати колінвала, будемо проточувати, тому що впало давлення, провернуло вкладиші. Ну ось, в принципі, зараз він у нас одна половинка тільки його, а ось друга половинка. Ось в такому стані, повністю її вже розібрали. Ще осталося їй тільки зняти двигун. В принципі. І будемо знімати колінвал. Ще осталося зняти кожух, передню кришку. І, в принципі, будемо махатись далі. Не знаю, звісно, що з тим колінвалом, може прийдеться проточувати. А саме гірше, щоб не прийшлось купувати новий колінвал, тому що це, я думаю, по грошам дуже вдарить нас. А, в принципі, ось такий двигун, грязний в маслі, ну все як обично ЮМЗ. І поїхали далі. Я думаю, як ви по назві вже поняли, ми купили новий ЮМЗ. У нас в кабіні чи в нашому господарстві появилося вже появився другий ЮМЗ. Другий дракон, можна сказати. Ось такий його стан. Стан, можна сказати, взагалі в нього бомбезний. Можна сказати, як в оригіналі. Правда, нема передніх крилів. А так, всі датчики, майже все працює, крім паливного датчика. Двигун чистенький, все супер. Просто бомба, резина новенька. Навісочка не розбита з догружателем. Все бомба просто. Щоб ви розуміли, в кабіні навіть е, рідний ящик є для ключів, там аптечка, все, вся тема. Правда, кабіна трішки в нього пошарпана, але так вроді все чітко. Ну, я думаю, кабіна не проблема, за зиму, я думаю, ми її переберемо, зробимо з неї конфетку. Ось, в принципі, такий в нього видончик. В принципі, з виду наче неплохо, резина, можна сказати, вся майже нова. Правда, один його мінус, це він теж іде на пускачу. Ну, пускач теж вроді комплектний, ніде нічого не тече, вроді все чотенько, навіть печка є, працює, все просто бомба. Ось такий, в принципі, його стан. Напишіть в коментах, як вам, зараз вам покажу його вже в роботі в пахоті.
Уї-уї, Сирена завива. Хтось у підвал біжить, а ми у бік города. Аграріїв покликала весна. Хтось у підвал біжить, а ми у бік города повним ходом. Аграріїв покликала весна.